Здорове мислення обмежує уявлення людини про його зв'язок із космосом. Це слова вченого математика, про якого було знято фільм «Ігри розуму». Цей неоднозначний фільм заснований на реальній трагедії однієї людини, математичного генія, який веде нерівну боротьбу із внутрішніми демонами і поступово занурюється у безодню божевілля. У 1994 році він отримав Нобелівську премію з математики, а до цього у 60-х роках тривалий час лікувався від манії переслідування та шизофренії. Коли на екрани вийшов фільм «Ігри розуму», багато хто вважав його фантастичним, але фантастика не отримує Оскара. Як знімали фільм? Що було найскладнішим? У чому різниця між героєм Рассела Кроу та реальним математиком? Зараз розкажемо. Історія про те, як невизнаний геній став божевільним, а божевільний визнаним генієм, починається з того, чому Джон Неш відчужений від суспільства, непопулярний серед друзів і дівчат. Просто він дивний. Неш створює власну реальність. Ту, де він потрібний та його люблять. Розум Джона Неша постійно несвідомо намагається компенсувати його амбіції та душевні потреби шляхом створення нових і нових альтернативних варіантів реальності. Вчений заплутується настільки, що вже не розуміє, де справжнє, а де ілюзія. Все це відбувається насправді. Джон Неш у 60-х роках майже 10 років провів у психіатричній лікарні. Потім лікувався амбулаторно і лише на початку 80-х знову почав займатися математикою. Спочатку на режисерське місце мітив Роберт Редфорд, але від його кандидатури довелося відмовитись через конфлікт розкладів. Студія не мала наміру зміщувати терміни зйомок, тому в якості режисера був обраний Рон Ховард. До речі, сценарист фільму Аківа Голдсман мав чималий досвід спілкування з душевнохворими людьми. Він працював психіатром і особисто розробляв методики відновлення душевного здоров'я дітей та дорослих. Він із натхненням писав сценарій після того, як натрапив на статтю про Джона Неша. Заінтригований, він почав заглиблюватися в історію людини. Його професійні знання про поведінку та мислення психічно хворих дуже допомогли під час знімального процесу. Ходили чутки, що сценарієм цієї картини дуже цікавився Том Круз і збирався грати у ній головну роль, але з якихось причин втратив інтерес до цього фільму. Рон Ховард запропонував цю роль Расселу Кроу, який на той момент ще не був знаменитістю та лауреатом Оскара, а на момент підписання контракту засвітився лише у двох фільмах.
Секрети Лос-Анджелеса та Швидкий і мертвий. Як виявилося, Ховард не прогадав, Рассел Кроу зіграв історію життя людини з галюцинаціями просто чудово. Проте для цього йому довелося дуже серйозно поринути у думки самого Джона Неша. Геніальний Джон Неш особисто був присутній на зйомках, тому Рассел Кроу мав можливість поспілкуватися із вченим і зміг відчути його мовні особливості, жести, міміку і настрій. Найскладніше було передати галюцинації вченого так, щоб це було видно глядачеві, адже у справжній історії Джон Неш мав лише слухові галюцинації. Для фільму їх довелося переробити у зорові, але режисеру вдалося показати паралельний світ однієї дивної людини. Вчений по кілька годин розповідав про те, як він відчуває розсіювання диму, спалахи світла і те, що з'єднується разом. Тому всі ті візуальні ефекти, які показані в моменти розкриття творчого потенціалу Неша, практично відповідають дійсності, тієї, яку бачив Неш. Деякі сцени не були у схваленому сценарії, наприклад, сцена з чаєм, коли Джон Неш вирішує, чи пити йому чай, чи не пити. Заснована на реальному випадку. Рассел Кроу спостерігав за монологом справжнього Джона Неша, який вирішує протягом 15 хвилин, що йому пити: чай чи каву. На зйомках був присутній консультант з математики Дейв Байер, щоб фільм виглядав достовірно. Дейв Байер знявся в одній із останніх сцен, коли Джону Нешу вручали ручки. Рівняння на класній дошці – це рівняння, автором яких є справжній Джон Неш. Фільм має низку неточностей. У реального Неша була позашлюбна дитина, про яку у фільмі не згадали. Справжній Джон Неш має лише слухові галюцинації. Також Неш ніколи не курив, а персонаж Рассела Кроу палить цигарки. Реальні Джон і Алісія Неш розлучилися під час піку його хвороби, але Алісія з жалю дозволяла йому жити у їхньому домі, а під час зйомок «Ігор розуму» вони знову одружилися. І критики, і глядачі впевнені, фільм не був би таким реалістичним, якби не натхнена гра Рассела Кроу. Він зжився з персонажем до дрібниці, показав жестами, обличчям, рухами всі почуття героя, його занепокоєння, збентеження, страх, сором'язливість, пригніченість, сумніви. Він переживає усі муки разом із персонажем, він живе цим і долає всі перепони на шляху до геніального відкриття та набуття себе самого. Здається, фільм «Ігри розуму» не тільки описує глядачеві історію великого вченого, великого кохання та великого відкриття, а й змушує прагнути нових висот, доступних кожному з нас. Сам Джон Неш сказав про цей фільм, що він вийшов хорошим, але насправді нічого не розповів про нього. Звичайно, «Ігри розуму» був ризикованим проєктом, особливо враховуючи його бюджет 70 мільйонів доларів. Однак фільм зібрав чудову касу понад 300 мільйонів.
Та ще й отримав чотири премії «Оскар», у тому числі як найкращий фільм року. До цього дня він є єдиним біографічним фільмом про представників точних наук, якому вдалося досягти такого феноменального успіху.